Бабця, бабуся, ти моя рідненька, бабця, бабуся, моя дорога.
Піснями, віршами та компліментами засипали своїх бабусь онуки. Свято для найрідніших влаштували першачки в актовій залі 17-ї школи-гімназії.
Чомусь захотілося цього разу привітати людей старшого покоління, наших берегинь, ті, хто заснував наші родини, ті, хто досі, ви чули і бачили, піклуються про своїх і дітей, і онуків, бо бабуся – це подвійна мама.
Святкове дійство влаштували в українському стилі, зробили його розважально-пізнавальним, розповідали про рушники, сорочки та те, що завжди берегли бабусі у скринях, аби передати наступному поколінню.
Я рахую особисто, що це для нас, бабусь, винагорода за те, що ми даруємо нашим онукам любов, ласку, увагу. Ми дуже вдячні вчительці, по-перше, і дітям нашим теж.
Аби гідно привітати любих бабусь, дівчатка та хлопчики готувались ретельно. На камеру ж зізнались, за що так сильно їх люблять.
Я до неї приходжу по вихідним. Я її люблю за те, що вона дуже гарно готує нам печиво.
Бо вона гарна, розумна.
Гарна бабуся в тебе, а чим саме вона така гарна?
Бо вона гарно наряджається, вдягається. Вона зі мною грає в шашки, шахмати і ще їсти готує нам.
Самі ж бабусі кажуть, онуків люблять більше за дітей.
Зараз настільки ми проникливо відносимося до цього всього, нам, мені кажеться, що ми більше навіть, чим мама за неї тріпоче.
На вдячність за подароване свято бабусі приготували для онуків смаколики.
Нормальний торт. Я встиг з'їсти рогалик і одну цукерку.
Солоденьке заохочення діткам настільки сподобалось, що вони пообіцяли вітати бабусь щонайменше тричі на рік. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал ВІТА.